Найбільше державне свято День Незалежності стало нагодою для випуску нової поштової марки від Укрпошти. Спецпогашення відбулося у різних обласних центрах, зокрема і в Ужгороді. На святковій марці зображено монумент «Батьківщина-мати» з українським гербом на щиті та червоним намистом на шиї. Відомий монумент, що височіє на Печерських пагорбах Києва і є одним з найвищих у світі, нещодавно позбувся герба тоталітарного режиму і відтепер увінчаний тризубом.
Звичайно, Укрпошта не могла залишитися без, без уваги таке свято, як День Незалежності. Сьогодні день народження нашої держави. Тому на знак шани до цього свята для всіх українців, для України і випущена ця марка «Україна-мати». Всі ви знаєте, буквально недавно, місяць тому відбулися зміни на нашому символі, на радянський старий радянський герб був замінений на тризуб безпосередньо на монументі. Він і придає цьому святу і певного символізму. Ми вже відмічаємо для себе, що це стало своєрідним філателістичним трендом. З початку війни багато хто долучився до колекціонування марок. Дуже багато марок у нас купляють друзі, колеги, прості громадяни для того, щоб відправити за кордон.
Марка «Україна-мати» вийшла тиражем шістсот тисяч і вже доступна для придбання у всіх поштових відділеннях країни. Загалом українська традиція випуску тематичних поштових марок під час війни унікальна і не має схожих у світовій поштовій історії. Відтак дуже цінна.
Я хочу подякувати Українській пошті, тому що і не лише пошті, а всім українцям. Ми бачимо, наскільки високий дух національного патріотизму. Коли ви чули, що українську пошту десь хтось згадував, да? Сьогодні про неї знають всі, про її марки, про те, що вона робить для того, щоб тримати українську націю в дусі. Я їм дякую за це, за їхню щоденну роботу, за те, щоб, починаючи від корабля, закінчується Україною мати, вона працює, підтримуючи український дух українських громадян. Ми повинні пам'ятати за кожного, хто віддав життя за нашу державу, за тих, хто сьогодні в окопі воює, захищаючи наш суверенітет і захищаючи демократію і свободу цілого цивілізованого світу, Європейського Союзу. Ми повинні підтримувати наших воїнів. Вітаю всіх святом, з Днем Незалежності. Бережемо Україну, бережемо нашу державу.